Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить? У якій, скажіть, країні клімат лагідний м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій? Люди мудрі, працьовиті у країні той живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча? Гори є і полонини, є моря, річки, ліси, загалом то є країна неймовірної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Мов дивна мапа, олівці, червоний – місто Чернівці, оранжевий – Одеса мама, хоч кольорів там ціла гама. Нас кличе жовтий без утоми до себе в гості у Житомир.
Як на ланах зелене збіжжя, зелене місто Запоріжжя. А старовинний Борислав блакитну барву нам прислав. По синій навіть важкодуми спішать мерщій куди? У Суми. Лиш фіолетовий і досі я не назвав. Це ж Феодосія. Всі кольори запам'ятати поможуть вам міста, малята.